Добрий день, діти! Перейдемо до теми показникові нерівності. Вони чимось схожі за розв'язком до рівнянь, але, звісно ж, трохи відрізняються, тому що з'являється знак більше або менше, більше або дорівнює, менше або дорівнює. Але початок такий самий, як в рівняннях. Нам треба зліва і справа, щоб було одне й те саме число в якійсь степені. чотири і шістдесят чотири. чотири. Що таке шістдесят чотири? Це чотири в третій степені. Але щоб підняти зі знаменника в чисельник, ми пишемо чотири в мінус третій степені. Далі. Коли в нас є показникова функція а в степені х, і наша основа а більше одиниці, ми забуваємо про четвірки і просто переписуємо степені і переписуємо знак. Якщо в нас знак більше або менше, точка прозора, це значить мінус три не включно. Куди тикає наш знак, туди ми і малюємо стрілку. І х належить, дужка буде кругла, тому що мінус три не включно, від мінус трьох до плюс нескінченності. Ось нашу першу нерівність ми розв'язали. Друга нерівність подібна, ну трохи тут закрученіше, да? двадцять сім і дев'ять. І двадцять сім і дев'ять – це степені трійки. двадцять сім – це три в кубі. І ще тут є степень два ікс плюс один. Більше одна дев'ята. Ну, по-перше, щоб дев'ятку перенести в чисельник, це дев'ять в мінус першій степені. одна дев'ята, да? Це три в другій, але щоб перенести в чисельник, це три в мінус другій і ще в степені х плюс два. Коли в нас дужки, ми степені множимо шість ікс плюс три більше, множимо мінус два ікс мінус чотири. Помножили степені, подивились, три, три. Більше одного. Про трійки забули, переписали степені зі знаком. шість ікс плюс три більше мінус два ікс мінус чотири. Давайте я поставлю більше або дорівнює. Нехай буде дорівнює ще. Якщо дорівнює, ну, все одно ми розв'язуємо так само букви в ліву частину, цифри в праву частину. шість ікс стоїть на своєму місці, мінус два ікс переносимо, буде плюс два ікс, більше або дорівнює, мінус чотири вже стоїть на своєму місці, плюс три переносимо, мінус чотири, мінус три. шість ікс плюс два ікс це буде вісім ікс.
Мінус чотири, мінус три, мінус сім. Але нам потрібен чистий х, без цієї вісім. Ми ділимо на вісім. Х більше або дорівнює мінус сім восьмих. Якщо в нас вже є дорівнює, то значить точка включно, вона жирненька. Стрілка тикає вправо, малюємо. Х належить від мінус семи восьмих до плюс нескінченності. Ось наша відповідь. Це в першому випадку ми так робимо. Другий випадок зараз буде, коли в нас основа А буде дробною від нуля до одиниці. Наприклад, одна друга в степені х менше або дорівнює одній четвертій. Якщо в нас основа від нуля до одиниці, правило спочатку те саме. Ми повинні звести, щоб зліва справа було одне і те саме число. Одна друга. Одна четверта – це одна друга в квадраті. А далі ми про основи забуваємо, але знак перегортаємо. Дивіться, більше або дорівнює два, був менше, був вліво, став вправо. Ми перегортаємо це тому, що основа від нуля до одиниці. Малюємо, жирна точка, від неї вправо, х належить. А чого вправо? А, того, що ми перевернули знак. Правильно. Від двох до плюс нескінченності. Ось наша відповідь. Наступне. нуль цілих чотири десятих в степені шість ікс плюс один більше або дорівнює нуль цілих чотири десятих в степені два ікс плюс п'ять. Дивіться, в нас же і зліва, і справа готова однакова основа. Але це чотири десятих, це якраз число між нулем та одиницею. Ми переписуємо степені, але знак перегортаємо. Букви переносимо вліво. шість ікс мінус два ікс. п'ять вже стоїть на своєму місці, плюс один переносимо мінус один. чотири ікс чотири. Ділимо на чотири, буде х менше або дорівнює одиниці. Малюємо. Одиниця жирна, стрілка показує вліво, значить х належить від мінус нескінченності до одного. Ось така відповідь. І ще одну нерівність я вам приготувала. Теж, коли основа в нас від нуля до одиниці.
нуль цілих дві десятих в степені два ікс мінус дев'ять менше одного. Коли ми розв'язували рівняння, я вам нагадувала, що а в нульовій степені – це одиниця. Тобто будь-яке число в нульовій степені – це одиниця. А нам не потрібно будь-яке число. Нам потрібна ось ця нуль цілих дві десятих. То ми напишемо нуль цілих дві десятих. нуль цілих дві десятих в нульовій – це одиниця. Дивіться, ми нічого не замінили. Це і є одиниця, ми нічого не змінили. нуль цілих дві десятих від нуля до одиниці ми степені переписуємо, але знак перегортаємо в протилежну сторону. два ікс більше дев'яти ділимо на два, дев'ять поділити на два – чотири з половиною. Тут вже точка прозора. І вправо показує нам знак. Від чотирьох цілих п'яти десятих не включно до плюс нескінченності. На цьому ми з вами закінчимо цей урок. Гарного вам дня! До побачення!